Доброго усім дня! Рада всіх вітати в ефірі. Я Ніжна Катерина з міста Хмельницького. Зараз знаходжуся в Варшаві. Мій безпосередній спонсор — це Малій Галина з міста Києва. І сьогодні я хочу підняти таку проблему, яка часто зустрічається в людей, скажімо, такого за 30. За 30. Значить, з появою весни ми роздягаємося, знімаємо наші піджаки, наші пальта, наші куртки. І до мене звернулася дружина цього партнера сьогоднішнього з такою проблемою, що в нього вона замітила на шиї, в нього були папіломи, але їхня кількість почала збільшуватися. І вона попросила мене, щоб я з ним поспілкувалася. Дійсно, у нас відбулася розмова, я схилила його, щоб він підійшов на нашу діагностику. Він не дуже охоче до того йшов, але, як кажуть, жіночі хитрості ми його вмовили. Але хочу повідомити, що в нього це непроста людина, йому 73 роки, він має дві вищих освіти, колишній зоотехнік, тобто людина обізнана, як кажуть, станом нашого організму, що може бути від паразитів, які наслідки і так далі. Я провела з ним таку коротеньку розмову, кажу: Броніславич, зараз весна, ми всі чистимо наші оселі, миємо вікна, вимиваємо, як то кажуть, авто, хто чим користується. Для чого? Для того, щоб, і каже, і настрій був, і щоб ми були здорові. Так само треба звернутися і придивитися до нашого організму, а він нам сам підказує, якщо щось не в порядку, і на що нам звернути увагу. І хочу я вам сказати, що після того, як він пройшов нашу діагностику, лікар-валеолог дійсно знайшов в нього букет паразитів. Його це дуже насторожило, бо знайшли такий серйозний паразит, який називається власоглав. Після того, як він вже вийшов з діагностики, ми йому прописали програму, Броніславович в інтернеті шукав, хоча він трошки був обізнаний про паразити, про їхні наслідки, як вони нам шкодять, але не настільки. Він вичитував і каже, і сам доносив мені інформацію. Він говорить, що на сьогоднішній день з цим паразитом тільки його можна побороти тільки хірургічним втручанням. Я йому порадила, кажу: Броніславич, ну ви серйозна людина, ви можете на сьогоднішній день спокійно піти в звичайну поліклініку, здати загальний аналіз крові і побачимо, чи вам скажуть, чи у вас щось є, чи у вас чогось немає. Ну, я вже приймаю продукцію. Кажу, нічого, це не заважає, ви тільки приймаєте її тиждень. І він пішов, здав загальний аналіз крові. Дійсно, в нього знайшли просто що якісь там паразити, не вказали там конкретно, який там, якого там класу. Ну і, скажімо, до цього віднісся дуже відповідально. Він пив, вживав нашу продукцію і очисний еліксир.
І клінер, і формулу відновлення. Ми підключили йому бетулін, лопух, конюшину для нервової системи. І коли він пішов на діагностику, він вже просто вже хотів на цю біг на цю діагностику повторну через 1,5 місяці, лікар йому сказав, що хвалити Бога, ми цього всього позбулися. Людина після нашого центру, після цього вийшла на крилах. Ну, я розумію, це для нього був щоденний подразник, для нього, для його оточуючих. І вже після того, як він почистився, вже пройшло рівно 2 місяці, він продовжує далі пити нашу продукцію по програмі, але самі папіломи почали всихати. Ну, типа, вони почали зменшуватися в розмірі, і які там були такі дрібненькі, маленькі, почали відпадати. Я вам всім бажаю здоров'я, і зараз весна така дуже, кажуть, гарна нагода кожному пропити антипаразитарну програму, бо вона тільки нам приносить корисне, тільки виганяє ті всі токсини, паразити і все, що у нас там залишки, шлаки з нашого організму. Не треба з цим ходити, краще його позбуватися. Бажаю всім здоров'я, до зустрічі в ефірі.